Мир тобі, українська родино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята. Хай Ісус маленький, що родився на сіні, несе перемогу нашій Україні.
З Різдвом Христовим, з Новим роком! Вас вітаєм, добрі люди, хай мир і спокій між вами буде. Шлем свої вітання дорослим і дітям. Переможем, запануєм, заживем, розквітнем.
За нами Бог і ЗСУ. Співаймо разом коляду.
Там у Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало: Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало: Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло стали солдати колядувати: Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати: Христос родився, славімо Його. Під Гуляйполем кутя на столі, звіздою небо там зацвіло, вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. Вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. В місті Марії промінь надії, десь над Азовом небо звело, там нас чекають, тихо співають: Христос родився, славімо Його. Там нас чекають, тихо співають: Христос родився, славімо Його. Під замком Львівським на Личаківськім лицарів військо спокій знайшло, міста героїв із колядою Христос родився, славімо Його. Міста героїв із колядою Христос родився, славімо Його. В давньому Римі Петрик із Криму разом із світом славить Різдво. Юля з Луганська Настя з Бердянська, Христос родився, славімо Його. Юля з Луганська, Настя з Бердянська, Христос родився, славімо Його. А в Тернополі маленька Оля з фронту чекає тата свого, ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його. Ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Засіваєм, як годиться, щоб родила українська пшениця, щоб родило в нас досталь зерна, щоб зникла з України руська орда.
Хай родиться в полі овес, щоб був щасливий рід увесь. Війною нас не залякати, ми будемо жити й працювати.
Україна є і буде. Співайте з нами, люди!
Задзвенів дзвін милозвучно попід небесами, Новий рік вже зближається, вже він разом з нами. Ми прийшли вам, господарі, бажання зложити. Дай вам, Боже, в новім році щасливо прожити. А старий рік най минає, най се не вертає, най з ним лихо і москалі повік пропадають. З Новим роком найрадіє вся ваша родина, буде вільна й незалежна наша Україна. Та дай Боже, би воїни з війни си вернули, та й про нашу перемогу по всім світу чули.
З Різдвом Христовим, з новим переможним роком! Ідем вперед ми крок за кроком, все ми зможемо, ми єдині!
Слава Україні!